В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні у цьому храмі завершуються великопосні реколекції. Це духовні науки, які ми проводили тут, починаючи з середи кожного дня зранку і ввечері. Сьогодні на божественних літургіях ми завершуємо серію цих наук, і цього року вони основані на прикладі життя святого священномученика Йосафата, ікона і мощі якого також виставлені тут у храмі. Хто би хотів більше запізнатися з життям цього святого, оскільки сьогодні ми не зможемо вповні охопити все те, про що говорили протягом цих днів, і також історію всього його життя, то може придбати собі молитовник з життєписом святого Йосафата тут у церкві. Ми протягом цих днів роздумували на прикладі святого Йосафата про основні цінності нашого життя, про основні теми нашого життя, які ми, зокрема, переживаємо у Великому пості. І приклад святого Йосафата для нас є надзвичайно цінним. Цей святий є вихідцем з нашого народу. Він народився 1580 року. Його мощі спочивають в центрі Вселенської церкви, в базиліці святого Петра в Римі. Тут вони сьогодні перед нами виставлені, і також в кінці літургії буде благословення цими мощами. Цей приклад святого Йосафата для нас важливий, зокрема в таких темах, які ми роздумували протягом цього тижня. Це найперше довіра до Бога, без якої неможливо наблизитися до Бога, неможливо розпочати навіть шлях християнського зближення з Богом. Відтак це є навернення, покаяння, сповідь. Опісля ми роздумували над християнською молитвою, а також над християнським постом. В цих темах святий Йосафат є надзвичайно великим прикладом для нас, і якщо би хтось хотів по-новому прослухати ці науки чи наново прослухати, то вони знаходяться на різних наших церковних сайтах, і це є можливим. Сьогодні ми наблизилися до останньої теми, яка пов'язана з життям святого Йосафата і Ця тема в житті святого Йосафата є прикладом теж для нас сьогодні. Це є тема християнської милостині. Ми часто чуємо про обов'язок бути милосердними, проявляти милосердя до ближніх, давати милостиню, зокрема в часі Великого посту. І ця тема найбільше виразилася в житті святого Йосафата тоді, коли він віддав своє життя як мученик за Христову Церкву і за святу єдність. Гаслом життя святого Йосафата, гаслом його місії, душпастерства були слова Ісуса Христа з Його архієрейської молитви, щоб усі були, Отче, одно, як Ти в мені, а я в Тобі, щоб і вони були так в нас об'єднані. І ось за цю ідею, за цю молитву, за цю християнську цінність, яка походить з серця самого Христа, віддав своє життя святий Йосафат. Передісторія цього мучеництва надзвичайно драматична, як і сам перебіг цієї події, і потім історія мощей. Про все це можна дізнатися з інших джерел. Але ми задаємося сьогодні питанням, що ж може бути спільного між мучеництвом, між тим, щоб віддати своє життя, і між християнським милосердям. Пригадаймо собі найперше слова Ісуса Христа, які Він сказав про християнську милостиню. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І коли позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже і грішники грішників люблять, добро чинять і позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, а велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він благий для злих і невдячних. Це є християнська основа милостині. Але тут Ісус подав лише першу частину.
опису. Друга частина ось яка. Так як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Іншими словами, вершину милосердя показав нам сам Ісус, коли дав себе розп'ясти задля нашого спасіння. І найбільша милостиня – це милостиня Небесного Отця, який дав нам свого Сина. Тому й найбільшою милостиною, на яку здатна людина, це дати своє життя, віддати його за когось, за щось, комусь. Ми задавалися питанням, що спільного між мучеництвом, для прикладу святого Йосафата, чи інших наших священномучеників, Теодора, Петра та інших ісповідників. Що спільного між цим? Можемо тут відповісти, що це у своїй суті є одне і те саме. Найбільшим і найвищим проявом милосердя святого Йосафата та інших мучеників було те, що вони віддали своє життя за прикладом святого самого Христа. Христа, який розп'явся задля нас на хресті, перед хрестом якого ми сьогодні преклоняємося і який цілуємо. Це і є сенс нашого поклоніння, вшанування найбільшого милосердя, яке коли-небудь Бог проявив до людини і нас закликає до такого прояву милосердя. Сьогодні ми переживаємо наочні приклади такої подивогідної закономірності. Хто сьогодні є найбільш милосердний? Хто сьогодні чинить найвищий акт людської і християнської милостині? Той, хто сьогодні віддає за нас своє життя. Так багато інших, нещисленна кількість жертвенних українців сьогодні проявляють геройську милостиню, але найвищу з них проявили ті, хто нас захищав і віддав за нас своє життя. А також ті, хто далі захищає і виявляє ось це милосердя над нами, визволяє нас ось цією ціною, ціною Христовою, ціною свого життя. Всі ми добре знаємо історію, притчу про милосердного самарянина, побитого і покинутого чоловіка, якого оминули священник і левіт, тобто ті, які найперше мали б допомогти, бо вважалися найближчими, його огорнув своєю опікою і турботою самарянин, тобто чужинець, від якого не дивно було б, якби він пройшов, навіть не звернувши увагу на того пораненого. Сьогодні теж ми в цій самій ситуації, в цій ситуації євангельського виклику пройти повз чи допомогти, це мій друг, чи хтось чужий, а може не друг. Сьогодні ми теж з вами в такій ситуації, що знаходимося як один народ і як поодинокі особи в особі цього пораненого і покинутого. І теж спостерігаємо, як, можливо, ті, кого ми вважали найближчими, оминають нас і наші рани. А можливо, ті, яких ми навіть не знали, зупиняються, підбирають нас з цієї обочини світу. Християнська милостиня ніколи не є одностороннім явищем, як теж і інші сфери, наприклад, молитва, про що ми роздумали з вами протягом цих реколекцій. Коли ми здійснюємо акт милостині по відношенню до потребуючого, то цим самим ми теж отримуємо милостиню. Отримуємо її від того потребуючого, кому нібито допомагаємо. І коли ми відмовляємо комусь в милостині, тим самим ми відмовляємо самі собі. Милосердний самарянин і покинутий на узбіччі чоловік – це одне ціле, це один живий організм, одна душа. Вони один одного спасають, один над одним милосердяться, один одному проявляють діло християнської милостині, один одному себе жертвують. Бо і той, хто є жертвою, теж несе в своїх ранах здатність робити найбільше добро, здатність зворушувати наше серце, зворушувати його своїм горем, своїми переживаннями, своєю терпеливістю, своєю довірливістю, і своїм слідуванням за Христом, який задля нас став найбільшою жертвою і є для нас наймилосерднішим самарянином. Божественний наш Спасителю, до кого нам порівняти себе і Тебе у Твоїй же притчі про милосердя? З одного боку, це ми є пораненими гріхами і злом, поранені війною, тож потребуємо Тебе і Твоєї милостині. З іншого боку, сьогодні саме Ти лежиш на узбіччях нашої України, в численних поранених і нужденних, в численних убитих цією жорстокою війною. З одного боку, це ми потребуємо Твого оздоровлення і воскресіння, бо ми є сліпими, покаліченими, пораненими і навіть мертвими. З іншого боку, сьогодні Ти йдеш хресною дорогою, падаючи, ранячись, знемагаючи, і ми прагнемо бути Симонами, які допомагають Тобі нести цей Твій теперішній хрест України, хрест кожного з нас. Прагнемо бути Вероніками, які витирають Твоє скривавлене обличчя, обличчя наших захисників і тих, що стали жертвами. Господи, за молитвами святого Йосафата та інших наших священномучеників, за молитвами святого Сина нашого народу, допоможи нам бути в єдності з Тобою, щоб ми завдяки цій єдності були єдиними один з одним, щоб між нами самарянин і жертва стали одним цілим, щоб ніхто один одного не минав і щоб кожен один одного доповнював, щоб кожен з нас давав сьогодні один одному найвищу милостиню – своє життя. Нехай в цей мученицький наш час здійсниться Твоя Ісуса молитва, яка стала молитвою кожного з нас і була молитвою святого Йосафата. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як і ми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Рцем от всея души, от всего помышления.